Вітаю, дорогі підписники, гості мого каналу. Сьогодні будемо робити розклад на жовтень місяць для знаку зодіаку Водолій. Замовляйте, будь ласка, ваші бажання, розслабляйтеся. Я беру для вас в роботу Таро Райдера Вейта, це класична колода, і побачимо, які енергії будуть зчитувати для вас наші карти на жовтень місяць. Ну що ж, вау, випала десятка мечів. Ця карта говорить про якесь завершення. Тут людина не може поворухнутися. Це, до речі, якась інформація, яка вже перешкоджала. Мечі – це інформація, ваші думки, якісь відносини, якісь стосунки будуть завершуватися. До речі, ця карта може відповідати, що дійсно на самому ділі якась буде операція на спині. Можливо, людина не може рухатися і буде звертатися до лікаря. Це вже йде до завершення, вже так більше не можна. Якраз ця карта у нас говорить про те, що буде просвітлення, буде світло, буде вияснятися якісь відносини, ви побачите, як вам краще зробити, ви знайдете шлях, як вибратися із цієї ситуації. Для когось це дійсно по здоров'ю може програтися. Так, водолії, зараз побачимо, що буде далі. Так, взяти емоції в свої руки. Випадіння цієї карти в колоді говорить, що вже є прогрес, вже є здвиг, вже є дорога вперед. І тут людина сама управляє цією колісницею, бачите? Вона держить вожжі в своїх руках. І тут два сфінкси, чорний і білий, ті, які відповідають за вашу внутрішній ваш стан і зовнішній ваш стан. Обов'язково візьміть ваші емоції в руки і все у вас піде. Буде здвиг з місця, це серйозна карта. І все у вас піде так, як ви цього захочете, тому що все залежить від вас. І ця карта говорить, що якраз ви керуєте і вашим життям, і вашим станом здоров'я, якщо це по стану здоров'я. Так, туз пентаклів. Допомога буде, якщо будете просити, як то кажуть, доля вам зробить такий шанс, навіть цього не очікували, але якщо треба буде взятися те, що ви вже запланували і вам потрібно це зробити, допомога буде, навіть грошова допомога, гроші можуть бути немаленькі, але здвиг буде і треба брати цей шанс, не упускати цей шанс. Можливість є.
Так, мої любі, зараз беру для вас в роботу повсякденне життя відьми і будемо вибирати із цієї колоди три карти для вас, водолії. Водоліям на жовтень. Чого ще очікувати? Та знову, що ж це таке? Вісімка мечів, чогось ви переживаєте, чогось ви себе накручуєте. Тут нікого немає, все є, всі предмети біля вас. Бачите, це колода, всі атрибути відьмочки, так само, якщо це ви, все у вас є. Те, що вам потрібно для якогось кроку, що ви боїтеся. Тут ваші думки вас дуже принижують вниз, ви дуже в негативних енергіях знаходитеся. І карта говорить, що виходьте. Тут нікого немає, тільки ви своїми думками перешкоджаєте собі і накручуєте себе. В мене таке враження, що дійсно в когось по здоров'ю. По здоров'ю або ж на переїзд, тому що колісниця в нас ще на переїзд, що ви вже так просто не можете. Доля дає шанси, щоб ви могли виїхати. Вас багато дивляться, так що кому потрібні індивідуальні розклади карт Таро, звертайтеся, але зараз виберіть те, що не належить вам, що торкається вас. 14-й старший аркан умеренность вийшов. По цій карті ви повинні заспокоїтися, ви повинні себе налаштовувати на такий стан, щоб ви навіть, бачите, в такому стані, що стоячи на одній нозі, ви повинні бути спокійні. Все у вас буде добре, все піде так, як ви цього хотіли і так, як ви цього надумали. Не бійтеся, не переживайте. Головне, заспокойтеся і заспокойте ваш внутрішній стан, ваші внутрішні емоції повинні бути спокійні, да? Щоб ви так само проєцирували цей спокій на других людей, тому що це дуже погано впливає на ваш стан здоров'я. У вас все є, треба, можливо, від чогось відмовитися, ви переживаєте, але це все пройде, так треба, все йде своїм кроком. Лицар Пентаклів, все буде добре, допомога йде. Якщо це ви поїдете, ця картка на поїздку, на заробіток, на гроші, матеріальний план. Там Пентакль, бачите, він держить монету впереді себе.
Це говорить, що, можливо, треба заплатити, щоб поїхати кудись, переїхати кудись, але все піде так, як треба. Поїздка буде, здвиг буде, і коли людина вже, бачите, там наче летить. Пентаклі в нас така стихія, яка крок за кроком, треба це все робити, все заплановано. І тоді це все буде збуватися, і ви дійдете до вашої мрії, поїдете туди, куди хотіли, зробите те, що вам хотілося, так, як ви цього хотіли. Можливо, навіть якщо потрібно заплатити. Ну, як ми знаємо, в нас не можна ступити й кроку, щоб не заплатити за щось. Я ще хочу для вас вийти. О, все буде добре. Все буде добре, допомога буде від людей. Король кубків – це людина, яка допоможе, яка вислухає. Якраз якщо це на лікарню, чудова карта, там, де ви нададуть вам допомогу, будете в період реабілітації навіть відпочивати в закритому якомусь місці, де вам буде дуже добре і комфортно. Якщо це поїздка на море, на відпочинок, тут море, океан, бачите, свій такий островок, де ви хочете побути на самоті і купатися, щоб ви були довольні, щоб ви були, як то кажуть, те, що ви надумали, щоб у вас всі плани здійснювалися, емоційний стан ваш був, підкращити ваш емоційний стан. Чудова карта для відпочинку і поїздки. Так, 20-й старший аркан, дуже багато старших арканів, до речі, у вас. Поїздка, прогрес, треба заспокоїтися, все йде так, як треба. Головне, не накручуйте себе. І так, як ви цього захочете, якщо ви успокоїтеся, якщо ви прислухаєтеся до, як то кажуть, до вашого внутрішнього я, як ви хотіли, що ви хотіли, і будете приймати якісь дії, будете, бачите, там жінка дмухає в сопілочку, і ту пісню, яка вона співає, так і буде, так вона і буде йти по життю. Це також вас торкається. Те, що ви собі захочете, як ви забажаєте, так воно і буде. Яку пісеньку ви собі заспіваєте, так воно і буде. Так що ця карта говорить, вірте в позитив, ідіть на позитиві, вирішуйте все на позитиві, і все у вас здійсниться на позитиві. Сімка жезлів.
Навіть якщо хтось буде, як то кажуть, палиці в колеса штовхати, не бійтеся, ви держіться за свій план, держіться за свою ідею, ви тут будете оборонятися, можливо, для когось це також як екзамен буде чогось пройти, а можливо для когось і дійсно буде екзамен здавати. Тут, бачите, наче всі вам хочуть щось зробити, так само, як у нас жезли, це вогняна стихія відповідає за навчання, за екзамени, за переїзд, за поїздки, за якісь сварки, суперечки, там, де треба приймати якусь дію. Тут, якщо ми подивимося на карті, то, як ми бачимо, дія такого негативного плану, да, коли відбивається, коли на неї наступають, а ця відьмочка відбивається. Так само і ви повинні держатися вашого плану, держатися за вас, за ваш жезл і добиватися успіху, так як ви цього надумали. Не боятися нікого, все буде добре. Навіть якщо будете проходити якісь перешкоди, це все пройде. Сімка, до речі, це так само можна приєднувати до колісниці, коли сімка – це прогрес вперед. Якщо ви пройдете ці перешкоди, для вас буде прогрес. Ну що ж, мої любі, зараз беру для вас третю колоду, це колесо року. І будемо вибирати три карти з цієї колоди, чого вам ще очікувати на жовтень місяць. Жовтень для водоліїв. Вау! Будете складати план. Планування перш за все. Принцеса – це нові плани. Бачите, підраховувати ваші кошти, підраховувати ваш матеріальний прибуток, тому що тут дівчина считає рахунки, підводить рахунки, що в неї є, які витрати. Можливо, хтось із вас працює на такій роботі, де буде щось підраховувати. А можливо, навіть якщо поїдете в відпустку чи якісь, як то кажуть, далеко від дому, також будете підраховувати результати ваших дій. Ці результати можуть торкатися вашої робочої сфери, де ви будете робити щось нове по-новому, тому що принцеса – це говорить, що щось нове, на щось нове, можливо, відкладати, можливо, підраховувати, можливо, те нове, куди ви хочете вкладатися надалі, який прибуток вам буде приносити, це все будете підраховувати. Також по принцесам у нас ідуть плани на ваших дітей, підраховувати на їхнє навчання, на їхнє життя, щось їм купити, щоб вони розраховували на батьківську підтримку. Це також ця карта Для дітей дуже хороша і для людей похилого віку, можливо, батькам, якщо потрібна допомога, також кошти підраховувати, щоб попіклуватися також про ваших рідних. Ну що ж, мої любі, друга карта. Принцеса завжди нові плани, щось по-новому, нове, на нове. Шістка, шістка, карта закохані. Можливо, або свадьба дітей ваших, або ви переживали так, як у вас буде все складатися. Тому що тут ви вбиті від якоїсь думки, самі себе накручуєте, а взагалі у вас чудова карта випала. Карта закохані – це все буде чудово. Це карта, коли вас вінчають навіть небеса. Для когось це точно програється 100% весілля буде. Але так переживали, так переживали, що прямо аж погіршився стан вашого здоров'я і вам потрібна була якась поїздка, щоб поїхати відпочити від цього всього, спланувати це все спокійно. І потім ваші мрії збудуться, ви дійсно зрозумієте, що це та людина, з якою ви хочете пройти разом ваше життя. Дуже хороша карта, до речі, на співпрацю і співробітництво, коли випадає ця карта, також підписувати контракти. Але на цій карті ясно показано, що люди хочуть жити разом, люди зустрілися, щоб пройти це життя разом і цей життєвий шлях, навіть якщо будуть якісь перешкоди. Але я тут бачу дуже великі переживання, думки, які прямо ви самі себе накручуєте, що не треба робити. Ну що ж, третя карта. Королева Пентаклів. Чудова карта. Якщо це ви, все у вас є, на все у вас вистачає, в матеріальному плані у вас все добре, накопичення є для того, щоб бути дійсно королевою. Королева – це і мати, королева – це жінка, королева – це та людина, яка може допомогти, можливо, ваші рідні або якісь там, де працюють люди, які займаються в банках, наприклад, які можуть надавати допомогу, якщо буде звернення до таких людей. Тому що коли випадають в нас королі і королеви, це люди, з якими ви будете спілкуватися, наприклад, в жовтні місяці. Ці люди будуть земних знаків, це будуть тільці, діви або козироги, які можуть допомогти, які знають, як це заробити, які дуже знаються в фінансових ділах. Ось. Так що накопичення будуть і Все буде чудово, все пройде дуже чудово. Ну що ж, мої любі, зараз я для вас візьму четверту колоду. Ця колода українського видання «Золоте Таро» називається. І виберемо три карти з цієї колоди, що вам очікувати на жовтень місяць. Чим все завершиться, тому що це вже в кінці. Четвірка кубків. Те, що вам буде, як то кажуть, карта родини і ваш стан здоров'я. Чогось вам не вистачає. Ви навіть не бачите, бачите, до такої степені вже засиділися в цих негативних емоціях, що вам нічого не хочеться. Можливо, навіть якийсь депресивний стан переживаєте. Незрозуміло, у вас якісь скачки, то у вас все добре, мені, до речі, хватить відпочити, в мене все добре. Тут якісь скачки емоційного стану. То все добре, то не все добре. І ви самі керуєтеся такими думками, що вони вас заводять в такий негативний стан. Виходьте із цього, якраз ця карта дає пораду. Підключайтеся до вашого роду. Бачите, дерево – це є рід, це ваша родина. Прислухайтеся, не відмовляйтеся від порад, не відмовляйтеся від долі, до якихось шансів долі, що вам дає. Наче вам подарунок із небес дає доля, і ви його навіть не бачите, що це дійсно дуже вигідна річ для вас, чи вигідні умови для вас. Не зволікайте цим, придивляйтеся, обдивляйтеся, що вам говорять, хто вас знаходиться в вашому окрузі з вами. Зараз ми побачимо, що це таке. Зірка. 17-й старший аркан, якраз це ваша карта Водолії, якраз це ваша карта, яка каже, що ваша мрія здійсниться. Достанете вашу зірочку з неба, те, що мріяли, як мріяли, так це і відбудеться. Буде і друзі, будуть і друзі, які вас підтримають, і ви будете в цьому знаходитися. Ваша мрія здійсниться, все буде чудово. Якщо випадає ваша карта наприкінці, це все буде чудово. Колесо фортуни! Що ще краще? Що ще краще? Дивіться, яка чудова карта. Все здійснилося. Подарунки, удача, поїздка може бути. Як то кажуть, виграли, щасливий шанс вам надає доля. Так? Так що все буде добре. Коли випадає ця карта, колесо фортуни, фортуна на вашій стороні. Так що самі себе не накручуйте.
Дійсно, дуже щасливий розклад, все йде на ура, так як треба. Ваші мрії здійснюються. Вау! І королева жезлів, приймайте в цьому участь. Це я вам вже подивилася на дно колоди. Приймайте участь, будьте такі енергічні, будьте такі активні, не зволікайте життям, яке йде, і, можливо, повернення вже не буде в те минуле. Так що йдіть вперед. Радійте життю, робіть щось енергічніше, і все у вас буде гаразд. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду закінчувати ваш чудовий, чудовий, чудовий розклад Таро на жовтень місяць. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалося відео, пишіть коментарі, обов'язково відповім. Кому повинні, хто хоче зробити індивідуальні розклади Таро, звертайтеся. Внизу під цим відео в описі знайдете, як мене знайти, номер телефону і вся інформація, як мене шукати. Ну що ж, мої любі, до листопада, до зустрічі! Я вам кажу до побачення!